Безпілотником «Молнія» атакували росіяни дитячий садок у Київському районі Харкова. Пошкоджено заклад та прилеглі багатоповерхівки. Моя колега Світлана Шакера з нами на прямому зв'язку з Харкова. Світлано, привіт. Що ще відомо про наслідки обстрілів у Харкові та області?
Вітаю, Лілія. Сьогодні близько тринадцятої години російський безпілотник типу «Молнія» долетів до Харкова, поцілив ось тут, у Київському районі Харкова, де зараз ми знаходимося, поцілив ось біля ось цього дитячого садочка в Київському районі Харкова. Він поцілив прямо в каналізаційний люк і вибуховою хвилею тут вибило всі вікна, вибило також вікна у сусідніх дев'ятиповерхівках, і дивом ніхто не постраждав. Зараз вибухотехніки обстежують залишки цієї молнії. Будь ласка, послухайте детальнішу інформацію від харківського міського голови.
Дійсно, прильот молнії. На сьогодні, на сьогодні дуже багато вікон, які розтрощені. Крім цього, розтрощений дитячий садочок. Влучання було прямо перед дитячим садочком, вибити вікна. І дивом обійшлося без постраждалих, бо поряд знаходиться дитячий майданчик, де завжди гуляють діти. Це серед біла дня і такі жахи, які є.
Сьогодні зранку о десятій ранку росіяни вже вбили дві жінки у Куп'янську. По Куп'янську вони вдарили з реактивних систем залпового вогню, поцілили прямо біля чотирьохповерхівки. Жінки стояли на вулиці і вони загинули. Їм було п'ятдесят дев'ять і сімдесят сім років. Там також загорілися гаражі. А вчора росіяни також е, постраждали від обстрілів п'ять людей у Куп'янську. О сімнадцятій тридцять росіяни вдарили по Куп'янську з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Там загорівся дев'ятий поверх дев'ятиповерхівки. А за годину вдарили ще й кабом по житловим мікрорайонам. Поцілили по приватному будинку. Там постраждали три жінки і один чоловік. Пізніше рятувальники дістали з-під завалів ще одного чоловіка. І, як повідомили в Куп'янській міській адміністрації, під завалами може знаходитися ще один чоловік. Рятувальні роботи ще й досі тривають. Авіаударів росіяни завдавали вчора і по селищу Слатине. Трьох травмованих, це чоловіки, доправили до лікарні, при тому, що одного чоловіка довелося витягати з-під завалів. Одна авіабомба, яку росіяни скинули вчора по Слатиному, не вибухнула. Сапери під загрозою повторних обстрілів змогли витягти цю п'ятисоткілограмову авіабомбу, дістали її, вивезли і знешкодили. Будь ласка, послухайте детальніше пряму мову рятувальників.
Вона зацепила край будинку та пролетіла чуть далі, знаходилась біля будинку. Якщо вона вибухнула, то могла би великий урон. Ми, ми вивезли на підривний майданчик для подальшого його знищення. Вивезли на безпечне місце та контрольованим підривом знищили цю авіабомбу. Ця місцевість знаходиться дуже близько до кордону, і там довго не можна затримуватися, бо постійно літають дрони і постійно ти під небезпекою.
І сьогодні зранку терор Куп'янська продовжився. О дев'ятій ранку еф пі ві-дроном росіяни атакували автівку швидкої медичної допомоги. На щастя, медики не постраждали, постраждав автомобіль. А ось буквально дві години тому росіяни вдарили ще й з ураганами по житловій, житловій багатоповерхівці у Ківшарівці. Там поранено сімдесятиоднорічного чоловіка. Такі в нас новини на цю хвилину.
Дякую тобі, колего. Наша кореспондентка з Харкова Світлана Шакера розказала про оперативну ситуацію в місті та області.